Вже початок зими, і так хочеться зігрітись не тільки біля батареї, а й дечим ще. Як же зимові свята без mulled wine, глінтвейну та гарного настрою після нього? Mulled wine – це гарячий напій, зроблений з червоного wine з додаванням спецій та fruit. У багатьох країнах він асоціюється з Christmas, тобто з Різдвом, та New Year – новорічними святами. Це чудовий спосіб зігрітися у cold погоду. Але не тільки mulled wine може зігріти вас у зимові дні. Існує безліч інших теплих напоїв, які популярні в різних країнах. Наприклад, у Великобританії дуже люблять hot toddy. Це hot напій, який зазвичай роблять з віскі, меду, lemon та hot води. Це відмінний вибір для зігрівання та зміцнення імунітету, кажуть британці. У США популярний hot apple cider – гарячий яблучний сидр. Це безалкогольний напій, який готують з яблучного соку та спецій, таких як кориця та гвоздика. Цей напій часто подають у період осінніх свят, особливо на Halloween та Thanksgiving Day – День подяки. До речі, Thanksgiving Day американці відсвяткували нещодавно. У кожної родини на столі була turkey – індичка, gravy – підлива, stuffing – страва в основі з нарізаного хліба, цибулі, часнику, селери та спецій та багато інших цікавих страв. В Італії ж особливо популярний hot chocolate – гарячий шоколад. На відміну від більшості версій цього напою, італійський гарячий шоколад має густу, майже кремову консистенцію. Це дуже насичений та солодкий напій, який ідеально підходить для холодних вечорів. І ще не можна забути про чай лате. Це індійський чай масала в лате. Це hot напій, який готують з black чаю, milk та суміші різних східних спецій, таких як кориця, кардамон, імбир. Чай лате став популярним у cafes по всьому світу. В Японії популярним теплим напоєм є матча лате. Матча – це вид green чаю, який має яскравий green колір та особливий смак. Матча лате – це суміш milk та порошку матча, який часто подають зі sweets, тобто солодощами. До речі, англійською мовою алкогольний напій буде alcoholic drink, а безалкогольний non-alcoholic drink. Теплі напої – це не просто спосіб зігрітися, а й чудовий привід познайомитися з різними культурами та їхніми традиціями. Адже кожен напій має свою унікальну історію та смак, який відображає культуру країни, в якій він виник. Вивчаючи англійську, ви не тільки вчитесь говорити на іншій мові, але й відкриваєте для себе нові світи та можливості.
А який ваш улюблений alcoholic drink або non-alcoholic drink? Напишіть в коментарях нижче. Можете почати з фрази "My favorite alcoholic drink is" або "I like drinking" і далі напишіть, який напій. See you later! Bye!